Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. Сьогодні ми розглянемо, на превеликий жаль, стандартну для нашого часу ситуацію, коли людина йде по вулиці, у неї всі дозвільні документи, себто паспорт, військовий квиток або інше посвідчення є при собі, підходять співробітники Т Ц К та силоміць запихують цю людину в автобус. І мене багато питають в повідомленнях в месенджері: прокоментуй, що робити. Я вам можу порекомендувати тільки: перше, не хвилюватися від слова зовсім. Друге, не чинити спротиву військовим або співробітникам Т Ц К, коли тебе ведуть в автобус, тому що це може бути або адміністративна, або кримінальна справа. Друге, при тобі завжди є телефон. Телефони не відбирають. З автобуса ти можеш зразу же дзвонити своїм рідним та близьким. Третє. Коли тебе доставили в якесь місце, в Т Ц К або, не дай Бог, військову частину і починають оформляти на тебе якісь документи, не підписуй їх від слова взагалі. Тепер пояснюю, чому. Перше, повістка у нас видається законним способом, згідно діючого законодавства. Ось так, як мені. Під'їхали і вручили повістку, хоч навіть не знали мого імені і фамілії. Але я її взяв. Але якщо ти законно отримуєш повістку, то як свідома людина повинен йти в Т Ц К. Коли тебе з вулиці силоміць заводять в автобус, то це кваліфікується статтею сто сорок шостою Кримінального кодексу України «Незаконне позбавлення волі або викрадення людини». І карається обмеженням волі до трьох років або позбавленням волі до трьох років, якщо є фізичні страждання людини. А в тебе можуть бути фізичні страждання людини. Коли тебе вели в автобус або якась травма, то вже обмеження волі до п'яти років або позбавлення до п'яти років. Якщо ця дія незаконне позбавлення волі або викрадення людини Себто, коли тебе силоміць не представились і ведуть, не показали документи, а силоміць повели тебе в автобус, у тебе є стрес, фізичні страждання або, не дай Бог, тяжкі наслідки для здоров'я, то цій групі осіб світить по третьому пункту статті сто сорок шостої позбавлення волі від п'яти до десяти років. Ось так. Так що, на превеликий жаль, отакі незаконні дії співробітників Т Ц К підпадають під статтю сто сорок шосту Кримінального кодексу. Тепер що робити рідним, коли вашу дитину або близького запихнули силоміць в автобус і повезли в Т Ц К або в якусь військову частину, не дай Бог. Перше. Зразу дзвонити на сто два і офіційно повідомляти, що твого рідного сина, близького викрали і незаконно лишили волі. Ось так. Друге. Їхати в найближче відділення поліції і складати заяву про те, що твого близького або рідного викрали з вулиці, що по суті так і є. Обмежили його волю та викрали. Позбавили волю. Вибачаюсь. Третє. І головне прослідкувати, щоб цю заяву зареєстрували. Третє. Куди скаржитись далі? Перше. Військова прокуратура. У нас чомусь забувають, що Т Ц К – це військові і підчиняється військовій прокуратурі. Скарга в Т Ц К після того, як заява в поліцію, і скарга в Д Б Р на сайті Д Б Р, Державного бюро розслідувань. Ось кор-, коротко про те, що потрібно зробити, коли вас силоміць закидають в автобус або супроводжують автобус співробітники Т Ц К або військові, і як по закону потрібно діяти. З вами був український історик Ігор Швець. До нових зустрічей!